Жовтнева революція перевернула уявлення про інститут сім'ї та шлюбу. В історії людства бувають часи, коли все здається можливим. У такі часи можна вигадати нову структуру для нашого світу, змінити схему розподілу матеріальних благ і ресурсів, модель трудових і навіть людських відносин. Подібні великі періоди трапляються нечасто, але це щоразу хвилююче відчуття можливостей і змін. Російська революція 917 року стала одним з найбільш показових часів такого роду. Більшовики мали ідеї щодо того, як змінити життя практично в усіх його аспектах. Тоді вважали, що якщо ти можеш щось уявити, ти можеш це і створити. Одним із найцікавіших предметів обговорення стало те, як можна реформувати сім'ю і досягти рівності між жінками і чоловіками. За основу досягнення рівності було взято чотири принципи: свобода кохання і свобода створення шлюбних спілок, емансипація та звільнення через економічну незалежність, соціалізація домашньої праці і відмирання сім'ї як осередку суспільства поступове та неминуче. До речі, саме в ці часи було відмінено переслідування гомосексуалістів, хоча заради справедливості потрібно зауважити, що цю статтю повернули під час репресій, як ще один важіль впливу.
Свобода кохання та шлюбу. Любов, як вважали, має бути заснована на взаємному тяжінні та повазі двох індивідів. Вона має бути вільна від економічної залежності та інших обмежень. Ніхто не повинен бути змушений залишатися в відносинах, в яких любові вже не залишилося. Єдине, з приводу чого сперечалися більшовики, це наскільки довговічні мають бути такі союзи. На все життя, на кілька років, на кілька днів, на кілька годин, а може всього на одну годину. Один радянський соціолог писав, що тривалість шлюбу визначатиметься виключно взаємною схильністю подружжя. Але для реалізації цього необхідно було юридичне право на розлучення і можливість кожного з розлученого подружжя бути економічно незалежним. Такого стану справ не було в сім'ях. Економічна незалежність. Жінки, як правило, залежали від чоловіків і домашнього господарства. Таким чином, свобода шлюбу означала, що жінка має доступ до незалежного заробітку. Участь у трудовій діяльності давали би їй не тільки економічну незалежність, але й можливість долучатися до світу, що існує за межами кухні. Але в такому випадку і чоловік отримував незалежність. Нівелювалася відповідальність за дружину і дітей. Соціалізація домашньої праці. Ідея полягала в тому, що всяка робота з ведення домашнього господарства, турбота про дітей та старих родичів, готування, прибирання будуть передані від жінки професійно найманим працівникам. Тобто люди будуть харчуватися у їдальні, прати білизну в пральні, віддавати дітей в ясла і сади, старих батьків у притулки. Домашнє рабство буде переможено. Відмирання сім'ї. Якщо сім'я втратить свою економічну функцію, то зникне і необхідність регулювати сімейні відносини. Люди сходитимуться і розходитимуться один з одним за мірою бажання. Діти отримуватимуть державну турботу незалежно від того, перебувають їхні батьки в шлюбі чи ні. До революції питаннями шлюбу та розлучення займалися релігійні інстанції. У більшості це була православна церква. Отримати розлучення було майже неможливо. Батько мав безумовну владу над своїми дітьми. Чоловіки працювали, а жінки відповідали за виховання дітей і ведення домашнього господарства. Сім'я скріплювалась взаємною залежністю чоловіка і жінки.
Жінка не мала можливості без згоди чоловіка чи батька працювати, купувати або продавати власність, обирати собі місце проживання. За законом світським і церковним дружина повинна була повністю коритися своєму чоловікові, а чоловік мав піклуватися про неї. Чоловіки, любіть жінок своїх, як Христос полюбив свою церкву та віддав себе за неї в жертву. Але більше 100 років тому виник проект зміни цієї системи. Соціалістичний уряд запровадив Кодекс законів про акти громадянського стану. ЗАГС. Шлюбне, сімейне та опікунське право. Він покінчив з віковим пануванням чоловіків у сім'ї та пануванням церкви над сім'єю. Значно спростилася процедура розлучення. Розлучатися тепер можна було в ЗАГСі, а не через суд. Достатньо було просто піти в ЗАГС і заповнити бланк. І якщо інша особа не була присутня, то це не було перешкодою для розлучення. Йому або їй надсилали повідомлення листівкою. Це стало відомо як розлучення листівкою. Незабаром законодавство зіштовхнулося із серйозними соціальними проблемами, насамперед із розлученнями. Цим законом користалися чоловіки для того, щоб одружуватись і розлучатися кілька разів, часто залишаючи кожну із своїх дружин з дитиною. Суди були завалені справами про несплату аліментів. Жінки почали працювати. Але жінки-працівниці не мали можливості поєднувати роботу з народженням дітей, домашнім господарством. Двоє з трьох дітей робітниць помирали, не доживши до віку 3 років. В наявності була суперечність між роботою жінок та відтворенням сім'ї. Не існувало масових і доступних засобів контрацепції, а без контрацепції не буває вільного кохання, тому жінки все частіше почали вдаватися до абортів. У 1920 році Росія стала першою країною в світі, де були легалізовані аборти. Жінки отримали можливість робити аборти в лікарні, де це було безпечно, безкоштовно і легально. Однак вони робили аборти не тільки тому, що були бідні, але й тому, що жінки, навіть селянки, хотіли контролювати дітонародження. Вони хотіли вчитися, хотіли працювати, вони хотіли планувати розмір сім'ї. Чому я розповідаю про все це жахіття? Ми постійно шукаємо коріння багатьох наших проблем. Цивільний шлюб, аборти, вільне кохання. Скільки ми ще будемо переосмислювати цей жахливий спадок?
І наостанок. Хто держить дім свій у безладі, успадкує вітер, і дурень буде рабом мудрого. Підписуйтесь на канал NEBO ON, ставте вподобайки, допомагайте нам, якщо маєте можливість. Ми постійно працюємо над покращенням нашого контенту.